Ситуація на польсько-німецькому кордоні. За минулу добу прикордонники польські перевірили близько 11,5 тисяч осіб, з чого тільки чотирьох в Польщу не впустили. Це був громадян Узбекистану, два громадяни Ірану і один громадян Афганістану, бо не мали відповідних документів для в'їзду в Польщу. Більше ніяких інцидентів не було. Контроль на кордоні з Німеччиною і Литвою буде на даний момент триватиме до 5 серпня. Нагадаю, що на польсько-німецькому кордоні діє 52, точніше є 52 пункти пропуску, з чого 16 постійно перевіряють. Тому, якщо ви подорожуєте, їдете з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Польщу, пам'ятайте, щоб мати документи, які будуть дозволяти вам в'їхати в Німеччину чи в Польщу, бо на стороні Німеччини також є контроль зі сторони німецьких прикордонників. В сторону Польщі, точніше, польські прикордонники перевіряють тільки тих, хто в'їжджають в Польщу. Так що вас можуть просто не пустити, якщо не буде у вас відповідних документів для в'їзду. Ніхто вас не депортує, але можуть просто не пустити. Так що поділіться цим відео. Ну і всім гарного дня.